Reach out, touch faith.
Доброго дня! З вами Маракуйя ТВ. Сьогодні я зустрів свого давнього друга Мартіна, він з Камеруну. Ми будемо брати в нього маленьке інтерв'ю. Як ви знаєте, скоро буде День всіх жінок. І ось яке я тобі запитання даю, Мартіну. Який був самий найкращий, найтакий романтичніший подарунок своїй коханій?
Кальсон і квіти, я думаю. Минулого року я їй подарував кальсон і квіти. І просто їй бажав, щоб вона була більш розумна, щоб вона була чемна на того день, тому що я знаю, день жіночий, багато, вони себе багато дозволяють. Я просто хочу, щоб вони себе контролюють на того день. Це не день, де вони відчувають свободу. Ти розумієш? Це день, де жіночі треба показати, що вони вміють робити, що вони можуть робити далі для цього країна. Не просто гуляти і бухати.
Так, тут я з тобою повністю згоджуюсь. Думаю, багато наших глядачів в цьому питанні також, бо зараз просто страшне, що робиться. Е, як ти ставишся до цього дня? Ти поважаєш цей день?
Так, звичайно, я поважаю це того день, тому що на того день нам треба знати, що жінки теж потрібно відчуття, відчувати, що біля неї є чоловік, який її любить, є брат, є сім'я, який її захищає. Вона, їй треба теж відчувати, щоб всі світи розуміють, що у наше життя важливо з жінкою. Того день це дуже важливо для жінки і для нас теж. Тому що якщо немає того день, я думаю, завжди від, жінка відчуває нижче, ніж чоловік, а так не треба відчувати.
Ну так, в принципі, так.
В принципі, так.
Е, хочу ще запитати, як ти плануєш цей, е, цьогорічний день провести восьмого березня?
А тогорічний мене ще просто сюрприз. Я не можу тут розказати, тому що <laughs> жінка буде знати, що я планую. Але я багато що планую для всіх жінки, іноземці жінки і українські. Всі жінки для світу. Я, у нас є вже плани, наше е, громадянство іноземці, камерунські і всі африканські чоловіки. Ми що плануємо для всіх жінки українські і, і іноземці жінки.
От е, чисто така думка, е, ти в себе в Камеруні м, і тутешніх жінок, ну, ти бачив і тут, і там жінок, от е, порівняння якесь таке невеличке, ну, це не дис- дискримінація нікого, просто так чисто порів- порівняння.
Так, розумію. Порівняння просто тут я відчуваю, що жін, жіночі білі взагалі, тому що це не тільки Україна, я був, я був в Німеччині і Франції постійно. Я просто хочу сказати, що взагалі білі дівчата, вони себе відчувають свободно. Вони себе багато щось дозволяють, вони Деколи візьму чоловіки і хлопчик взагалі, як її діти. Я розумію, але у нас все рівне, у нас є дуже велика повага. Наші жінки нам поважають, не можна, наприклад, перед нами матюкати або ставити злі, тому що ми її все забороняємо. Це не, це не диктатура, це просто повага. Я вам розумію, вони знають її місце, ми знаємо наше місце, і між нами є дуже велика повага.
Угу. Ну як.
Так.
І ще таке останнє питання на закінчення. Е, в тебе друзі також є інозем... іноземці. Е, Як вони ставляться до, до цього свята? Чи так само, як ти, чи можливо якось трошки по-інакшому?
Тут це вже чотири роки я святкую того день, але у мене я більше святкував. Там у нас це дуже велике свято, тому що наші президенти теж на того день він не став президентом. Це його жінка став президентка, і вона на одна день, на одна доба диктує, і не диктує, але розкаже, що жінка може і що не може. Це що я скажу, у нас День жіночий, це дуже великий день, дуже великий. Тут Україна просто є різне святкування, але на всій світ, я думаю, це дуже важливий день для жінок. Дуже дякую.
Дякую за інтерв'ю тобі, Мартіне.
Дякую вам теж.
Який сам найкращий подарунок на восьме березня?
Ну, як для мене, це в першу чергу це емоції. А було би добре, хто має коханого чоловіка, що він чи хлопця, що він приніс красивий букет, для кожної дівчини він свій, ну і хороші емоції, там, погуляти, посидіти десь, хто, що кому. Ну, як для мене це гарний букет тюльпанів, коханий, ну, можна і з подружками десь посидіти. І для мене це саме найкраще, що може бути на восьме березня.
Як плануєш цього, цьогорічний провести? Дівічник чи все-таки з коханою людиною?
Ну, я думаю, від коханого якийсь подарочок, а далі можна і дівічник влаштувати.
Добре, дякуємо тоді.
А, все, пока.
Па-па.
Як ви ставитесь до восьмого березня?
Дуже позитивно, тому що це свято, мені здається, ну, як говорять, що це свято для жінок, свято жінок. Але мені здається, е, кожен день є для жінки, але о, це саме уособлення восьмого березня, це, можна сказати, для всіх, що офіційно це є жіночий день, можна так сказати. І в цей день переважно жінкам бажано дарувати квіти, е, говорити компліменти, ну, тобто робити жінкам приємне.
Який найкращий подарунок у вашому житті ви отримали на восьме березня?
Е, ну, і взагалі, свято восьмого березня я не сприймаю його як свято, свято для жінок. Тому що я цілком підтримую Олесю, тому що кожен день має бути для жінки. І восьме березня, оця біганина по місту, там, з квітами, з подарунками, я цього всього не сприймаю. І навіть не в тому, що одного разу мені коханий подарував спінінг блакитного кольору. <laughs> І навіть не в тому, що він не підходить до мого святкового плаття. Просто я не, я не хочу прив'язувати свято до якоїсь конкретної дати. Я просто хочу, щоб свято було кожного дня.
Як ви збираєтесь святкувати в цьому році восьме березня?
восьме березня, який...
Активно. Та як і кожного року, напевне, біля телевізора.
Ну. <laughs>
Я заїдаємо депресію і їмо цукерки, тому що нам ніхто нічого не подарив.
Пляшкою вина.
Ні, ну ми взагалі думаємо, що ми підемо в якийсь.
Можливо, підемо посидимо десь разом в дівочому колективі.
Так. Ну, і наскільки я пам'ятаю, минулого року ми відсвяткували з моїми коліжанками в спортбарі. <laughs> Тоді був футбол. <laughs> Тоді був футбол, тоді якесь дуже таке змагання було, відомі команди грали. Ну, подивимося, що буде цього року.
Особисто моя мрія така, ну це не можна сказати мрія, але я би дуже хотіла на восьме березня отримати величезний букет тюльпанів. Величезний букет тюльпанів. Це таке моє бажання.
Від кого?
Від кого? Від Камінського. <laughs> Ну, але увага це перш за все завжди. І щоб це все було з щирістю зроблено. Щоб це не говорити одне, а робити щось інше. А все завжди має бути щиро, правдиво і ну, щоб це було сам- йшло від самого серця.
Може, хочете ще щось побажати дівчатам?
Ну, найперше сказати всім дівчатам, що чоловіки, звичайно, це необхідна річ, <laughs> і ми без них нікуди.
Брати хлопцям.
Але так, але власне краса врятує світ.
І не залишати цей день самотнім.
І щоб кожна жінка знала, що вона найкраща, найчарівніша.
Reach out, touch faith.